Він може перемогти у війні.
Танки стріляють бомби.
Так не робиться це.
Все буде Україна.
Hello, my followers! Чи краще сказати Peace, everybody! Сьогодні, 21 жовтня, людство святкує День миру. Людство святкує, а Україна поки що ні. Адже для того, щоб у нас настав мир, нам необхідно перемогти. І я подумала, що було б дуже символічно в цей день поговорити з моїми дітками про таку довгоочікувану перемогу. А якщо ви не в курсі, хто я така і про яких діток іде мова, я вам швидко поясню. Я Ірина Сопонару. Це проект «Передай Зеленському», в якому я підіймаю серйозні теми та задаю дорослі питання діткам. А вони, в свою чергу, можуть передати Зеленському привіт, побажання або що. Це п'ята передача. Поїхали. Як я зазначила вище, сьогодні ми поговоримо про довгоочікувану перемогу. Ой, мені вже не терпиться почути, що скажуть мої маленькі експерти. А у вас якраз є час для того, щоб підписатися на мій канал, лайкнути це відео, натиснути дзвіночок та написати якийсь хороший комент. Ігоре, що таке мир?
Це життя, коли все мирне, і ти можеш бути впевнений у завтрашньому дню і у своєму майбутньому.
Це тоді, коли дружать, а не сваряться.
Мир – це коли всі країни дружні, коли всі дуже розмовляють всі з одним одним і граються, приїжджають до гості.
Максик, скажи, будь ласка, що таке мир?
Я не знаю. Мир – це от не зло. Зло воно холодне, а от тепло, воно коли добрий ти. Це коли ти дружиш, спілкуєшся, подорожуєш, граєшся разом. Якщо ти поганий, то у тебе вцепляються колючки такі, і вони розмножуються.
А куди вони вчіпляються?
Все ж.
Чому, на твою думку, в світі немає миру?
Тому що зараз війна. Тому що на нас напала Росія і немає миру.
Люди лякаються, ракети летять над домами, летять самольоти, танки стріляють бомби.
Тому що Путіну щось стрельнуло в голову.
А чому в світі немає миру?
Ну, бо тому що Росія, перша, от Путін сказав, я от захотів, я давайте стрелю в Україну, бо я вже з нею не дружу, вона мені набридла.
Чому в світі немає миру?
Я не пам'ятаю.
Тому що є така країна, якої назва Росія.
Вона каже, що Україна – це загроза, а Україна – це незалежність.
І він просто стрельнув, бо він просто хворий на голову.
Орки. Це люди, які вони хочуть, щоб вся планета була Росія.
Чому, на твій погляд, за мир борються зі зброєю в руках?
Тому що наші воїни захищають нас Захищають різні будинки, захищають людей. Тому що на нас напали.
Угу.
Ми жили своїм життям. Вони хочуть забрати те, що ми самі відбудовували.
Якщо нема зброї, то ми ніяк не переможемо. А якщо є зброя, то ми якось переможемо.
Так не робиться це. Це просто треба помиритись і жити в нормальному спокої.
Угу.
Якщо б не було зброї, то б на кулаках. Або ніхто б не воював.
А як треба миритись? Ну, от мама з татом коли сваряться, як тато приходить миритися до мами?
Обіймаю її.
То що, може всім людям обійнятися?
Да.
А чим ще можна боротися за мир?
Руками.
Наприклад, договорами можна договарюватися з різними країнами.
Ти знаєш, хто такий Арестович?
Так.
Він пише книжки, казки.
Сказочник, да?
Да.
Це замісник президента.
Впевнений? Півроку тому Арестович казав, що війна закінчиться через 2-3 тижні максимум. А як ти вважаєш, коли закінчиться війна?
Коли Путін умре, тоді і закінчиться.
Завтра. Через тиждень. Через 2 тижні.
Я хотів би, щоб завтра.
Я не знаю.
А як ти собі уявляєш День перемоги?
Це день, коли вже Росія, її будуть всі ненавидити.
А що зараз її хтось любить?
Я думаю, коли на 1 вересня я піду в школу, і мої друзі теж підуть, я думаю, що так буде перемога.
А як ти собі уявляєш День перемоги?
Ми святкуємо, печемо смачні короваї. Що всі вийдуть на вулиці з прапорами українськими. Печемо смачні торти. Щоб всі грали, щоб всі радісні були, щоб розваги всякі відкрились. Танцюємо просто біля всього доброго,
Угу. А, тобто треба танцювати біля чогось доброго. От, наприклад, ти біля чого будеш танцювати?
біля наших військових, бо вони нас захищають.
Самсон, ну я зараз заплачу.
Що?
Ну, бо ти такий пуська-пуська.
Чого?
Ну як таке можна казати?
<laughs>
От довів жінку до сліз. <laughs> О-оу, так. Хочу вам розповісти про Чернігівський центр соціально-психологічної реабілітації, який створено для денного та стаціонарного перебування дітей віком від 3 до 18 років, які опинилися в складних життєвих обставинах. В закладі До початку війни проживало 32 дитини. 3 березня в результаті нападу Росії на Україну центр було частково зруйновано. Вибиті вікна, вибиті двері, пошкоджено майно. Наразі дітей евакуйовано, слава Богу, вони знаходяться в безпеці, але вони дуже хочуть повернутися додому в рідні стіни свого центру. Звертаюсь до всіх вас з проханням допомогти. Я залишу реквізити, на які можна переводити гроші, тому що скоро зима і цей заклад необхідно відремонтувати, інакше, можливо, зиму він не переживе. Тому дуже сподіваюся на вашу щедрість і сподіваюся, що всі разом скоро ми допоможемо діткам вернутися додому. Дякую. А що перше ти зробиш після перемоги?
Візьму прапор і начеплю якось на будинок нашого президента.
Ага. А що ти перше зробиш після перемоги?
Буду обійматись з мамою, з усіма. Кудись поїдемо разом на відпочинок на море. Ми вже постійно подорожуємо з палатками на море. Торт.
І з ким ти його з'їш?
З татом. Я взагалі планувала своє день народження на Мальдівах.
Поїдемо всією родиною і ще заберемо всіх друзів і родичів, і поїдемо на дачу і будемо там празднувати.
Картошку копати?
Торт купимо і будемо плавати в басейні.
Їсти смаколики з всіми країнами, розмовляти, дружити.
У вас дача з басейном?
Угу.
Мене запросиш? Ну, от тако близько було до того, щоб в басейні поплавати. От стільки не вистачило. Як українці будуть святкувати День перемоги?
Мені кажуть, що парад зроблять.
І що там будуть робити?
Виступати всі, хто боровся. Володимир Зеленський, депутати і Арестович. І Збройні Сили України.
Співали українські пісні.
Які?
Народні.
От яка твоя улюблена народна українська пісня?
Гімн.
А як українці будуть святкувати перемогу?
Українці будуть танцювати і веселитись, пекти різні смаколики.
Угу.
Морозиво, цукерки, піцу, картоплю, м'ясо.
Шампанське?
Ні.
Ну, трошки за перемогу.
Да. Почнуть робити недобудовані будівництва.
<laughs> Як українці будуть святкувати День перемоги?
Я не знаю.
А який місяць найкращий для перемоги?
Я не знаю.
Вересень.
1 вересня.
Тоді школу відмінять.
Ігор, тобі не здається, що ти жучара? А який місяць найкращий для перемоги? От коли тобі зручно?
Ну, мені зручно постійно.
Тобто байдуже, коли чим би пошвидше?
Да.
Листопад. Моє день народження. В кінці листопада.
Ти хочеш такий подарунок на світе народження?
Да.
Так, я більше не буду плакати в цьому випуску, я плачу тільки один раз.
Сьогодні в рубриці «Хто це?» Я показую діткам фотографії людей, які принесли Україні перемогу. І якщо вони знають, хто це, то відповідають. А якщо ні, то намагаються вгадати. Хочеться подякувати нашим партнерам фотостудії «Лимон» за цей прекрасний простір, в якому ми знімаємо. Хто це?
Не знаю. Я забула. Якийсь боксер.
Усік.
Він боксер.
Чемпіон міра.
Чемпіон Всесвіту?
Ні.
А чого?
Просто чемпіон з боксу. І все.
Де він переміг?
Він боровся з Джо.
Шуа.
Що? Що?
Я не знаю.
А це хто?
Я не знаю. Цей співак, оцей. Ті, що співають мама. Як він його там вже не пам'ятаю, але я чув про його пісні. Стефанія.
Не впізнаю.
Можна сказати, або Олег Псюк, або Кауш.
Яка пісня була?
Стефанія.
Це по музиці. Вона виграла перше місце.
Де вони перемогли?
На чемпіонаті України.
Якому?
Заспівала найкращі пісні
А найкращі пісні це які?
українські.
Ну, так і було. А хто це і де він переміг?
Я не знаю.
Це наш президент.
Зеленський.
Це Володимир Зеленський.
Президент Зеленський.
Не впізнаєш його?
Ні.
А де він переміг?
Він став президентом.
Він в виборах перемог. Він може перемогти у війні.
Де він міг ще перемогти?
Англія.
Він переміг в Англії?
Да.
В якому виді спорту?
Боксу.
Боже, який талановитий в нас президент.
Да.
От просто зараз в тебе є можливість передати нашому президенту, пану Зеленському, привітання з Днем миру і якусь пораду, що йому робити для того, щоб Україна швидше перемогла.
Добрий день. Якщо ви мене бачите, то я вас теж бачу.
З Днем миру, Зеленський.
Я вам передаю.
Президент Зеленський, я бажаю, щоб ти вже переміг. Пан Зеленський, щоб сказав йому погані слова якісь Путіну.
І ми будемо щасливо жити, і життя буде мирне.
Ви молодець. Бажаю вам здоров'я і щоб все було Україна. І щоб Україна перемогла.
Дякую тобі за теплі слова. А ви, мої дорогі глядачі, якщо ще не підписалися на наш канал, то мерщій підписуйтесь, лайкніть це відео та тисніть дзвіночок. І буде вам за це щастя.
Сьогодні День миру, і ми з нетерпінням чекаємо його в Україні. Але, незважаючи на обставини, нам необхідно продовжувати жити, не дозволяючи комусь вкрасти нашу здатність любити та будувати своє майбутнє. Тим паче нам є заради кого це робити. Отже, зібралися, працюємо і наближаємо її перемогу! Все, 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 відпускайте, відпускайте!